Усім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World. Мене звати Анастасія. Ми зараз знаходимося в іншій країні. Якщо ви бачили мій попередній влог, то ви знаєте, що ми знаходимося в Монако. Сьогодні наш перший повноцінний день. Ми збираємося йти на ланч, і ми будемо не самі. Я взяла ось таку сукню, але я, до речі, дуже-дуже розчарована в погоді тут. Бо я була впевнена, що якщо зараз в Польщі двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, то тут буде, тут буде теж просто рай, тут буде ще тепліше. Я думаю, ми будемо розпомирати з жари. А ми приїжджаємо тут чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. What the hell? Але вже нічого не поробиш. Я вдягнута зараз, звісно, не на чотирнадцять градусів, але ми не плануємо сильно гуляти. Ми зараз підемо всередину. Тому я просто вдягнула на цю куртку. Аня вдягнута трошки тепліше, але теж в такій літній сукні, просто вона у неї довше. Я зараз трошечки закінчую справи зі своїм волоссям, і ми виходимо.
Я вже повністю готова, навіть макіяжик у мене. Зачіска є, все ідеально.
Дуже холодно. Ми повечеряли, ми ще пересиділи дощ вдома у нашої тітки і тепер йдемо, <laughs> йдемо додому. Холодно, піпець. Я не очікувала, що в Монако буде так холодно. Я взагалі не на це розраховувала. Але тут, звісно, гарно. І я уявляю, як би тут було гарно на сонці. Але просто уявляю. Ми вже вдома. Пройшов місяць. І ми готові закінчувати це відео. Тож це був наш перший день Монако. І, чесно кажучи, він мені, напевно, найменше сподобався з усіх наших днів. Бо було дуже холодно, і було так нуднувато, знаєте, не було настрою сильно. Ми смачно поїли і побачилися з рідними, але так день відчувався дуже якийсь і повільно, і швидко, і було холодно, і не хотілося нікуди виходити. Ну, таке відчуття. А у тебе як було?
Я забула. Мені цей день прям,
Але ти з собакою познайомилась.
ну окей. Але я там взагалі нічого не поїла. Мені так все сподобався цей день. Він був так нудний і їжа там була. Ні, смачно.
Ось такий от мій підсумок за цей день. Ви всі скоро очікуєте ще влоги з Монако, і не тільки з Монако. Тож підписуйтесь обов'язково на мій канал, щоб не пропускати мої нові відео. Наступне відео, я сподіваюся, що буде довші і трошки інформативніші. Адже в той день, правда, було нічого знімати, бо ми, в принципі, нічого не робили. Ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, щоб його просунути, підписуйтесь на всі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Па-па-па-па!